Які ви знаєте дивні факти про чоловіче тіло? Чоловіки можуть еякулювати, не відчуваючи оргазму, і можуть отримати оргазм без еякуляції. Крім того, сперма у еякулят не надходить безпосередньо з яєць. Вона зберігається у вашому тілі досить довго. Після вазектомії тіло чоловіка все ще виділяє здорову сперму в середньому протягом 1-3 місяців. Один із трьох чоловіків страждає на облисіння за чоловічим типом. Це про мене. Я поголив голову в 17, бо почав лисіти в 15 і не міг більше це терпіти. Зараз мені 19, майже 20, і я все ще лисий, але маю бороду. Лол. Коли я навчався в середній школі, мене часто плутали з вчителями. Також треба додавати 10% за кожне десятиліття життя чоловіка. Я це перевіряв. Тобто 20% із 20-річних, 40% чоловіків за 40 тощо. Майже кожен чоловік у моїй родині втратив більшу частину волосся до 40 років. У мене дуже довге волосся, і воно є основною частиною мого образу, тому кілька років тому я почав приймати фінастерид. Незважаючи на те, що моє волосся стало рідшим, ніж було в 20 років, у 41 рік я все ще не маю залисин. Не знаю, як це працює, але якщо ви поспостерігаєте за своїми яйцями, то зможете побачити, як вони рухаються самі по собі. Я помітив це після гоління, це як дивитися на рух хвиль. Так дивно. Ваші яйця – це м'язовий мішок, а не просто шкіра. М'язи рухаються без вашого відома, і ви не можете вплинути на їх рух. Це той самий тип м'язів, який формує ваш кишечник. Що означає, ви не можете впливати на їх рух? Я можу рухати своїми яйцями вгору вниз за бажанням. Ви можете рухати ними вгору та вниз, але вони ще можуть змінювати форму. Ви зможете це побачити, коли будете лежати голяка. Причиною цього є коливання температури. Тому, якщо вас пестить легенький прохолодний вітерець, вони відреагують скороченням, бо намагаються зберегти вашу сперму здоровою та живою. Те саме відбувається, коли ти стрибаєш у холодну воду. А на що ви точно можете впливати, так це на кількість підписників і вподобайок на цьому каналі. Тому підпишіться ви і поділіться цим відео з друзями. Чоловіки мають гормональний цикл, як і жінки. Я думаю, що майже всі знають про жіночий гормональний цикл і місячні. Жіночий цикл в більшості випадків становить приблизно місяць. Чоловічий гормональний цикл триває один день, кожен день. Рівень тестостерону найвищий вранці, згадайте про ранковий стояк, і поступово злегка знижується протягом дня. Вночі рівень тестостерону найнижчий, тому саме в цей час до більшості чоловіків приходять погані думки. Ніщо не зрівняється з екзистенційним страхом о 2:00. Цинк бере активну участь у виробленні еякуляту. Якщо у вашій дієті мало цинку і ви багато мастурбуєте чи займаєтеся сексом, у вас може статися його дефіцит. Я рекомендую приймати 50 мг цинку, 1000 мг лецитину та 1000-1200 мг L-аргініну. Я також чув, що варто включити порошок з кореню маки в цей коктейль, але якщо у вас вже високе лібідо, я б не став турбуватися про це. Результатом буде найкращий оргазм, який ви коли-небудь отримували. Коли ви еякулюєте, рідини буде набагато більше, і відчуття, що ви повністю вичерпуєте себе, просто фантастичне.
Загалом чоловіча шкіра товстіша, жирніша та старіє по-іншому. Чоловіча шкіра в середньому приблизно на 20% товстіша жіночої. Вона містить більше колагену та має більш підтягнутий і пружний вигляд. Твій член може піднятися, навіть коли ти не збуджений. Раніше я ненавидів випадкові стояки. Коли мені було 20, я розмовляв зі своїм приятелем, і він сказав, що йому вони подобаються. Я підозріло подивився на нього, а він сказав, що завдяки цьому він знає, що вся ця система у нього працює правильно. Мені все ще буває соромно, але я миттєво змінив свою думку. У нас є почуття. Що? Ні, немає. Ми чоловіки, ми маємо змиритися з цим, або нас назвуть дівчатком. Діти чоловічої статі можуть отримати ерекцію в утробі матері. Отже, першою жінкою, всередині якої був твій стояк, була, ймовірно, твоя мамка? Ми краще спимо після мастурбації. Існує гормон, який виділяється для розслаблення, а також саме він змушує вас спати. Для людей з крайньою плоттю. Якщо ви затиснете отвір під час сечовипускання, ваша крайня плоть наповнюється сечею, як повітряна кулька. Не питайте, чому я це знаю. Серйозно, не треба. Якщо ви торкнетеся внутрішньої сторони стегна, ваші яйця піднімуться вгору. Це називається кремастерним рефлексом. Помочися, і твій небажаний стояк зникне, але зі стояком важко мочитися, або взагалі неможливо, залежно від ваших даних. Тести на вагітність можуть бути елементарним і нескладним способом виявлення раку яєчок. Якщо чоловік мочиться на тест на вагітність і він показує позитивний результат, йому варто пройти обстеження у лікаря. Це не безвідмовна річ, але може врятувати вам життя. Пеніс якимось чином пов'язаний зі шлунком, тобто чим більший шлунок, тим меншим стає пеніс, оскільки шлунок фактично втягує його. Я дізнався від медсестер, що живіт може стати настільки великим, що пеніс стає і ні, тобто піти всередину. Отже, панове, якщо ви коли-небудь шукали причину для схуднення, ось вона. Я зустрічалася з хлопцем, чий член зменшився, коли він набрав вагу. З тих пір він набрав ще більше ваги, і я припускаю, що зараз буде досить важко знайти його член. Гаразд, чи буває у когось із вас таке відчуття, що вам потрібно помочитися після оргазму, яке не зникає після того, як ви помочилися? Це триває, можливо, 10-20 хвилин після. І здається, що це відбувається частіше, якщо мені хотілося до туалету ще перед оргазмом. Це справді дивно та неприємно, і я ніколи не міг отримати хорошу відповідь щодо того, чому чи що це означає. Якщо чоловік падає на землю і при цьому в нього ерекція, це ознака травми нижньої частини спини. Крім того, ерекція, яка триває більше 3 годин, є поганим знаком. Якщо це станеться, викликайте парамедиків.
Не впевнений, чи буде вам це цікаво, але чим більше тестостерону ви отримали в утробі матері, тим довшим буде ваш безіменний палець порівняно із вказівним. Ананас не впливає на смак сперми. Очевидно, я не експерт, але я маю неофіційні докази, що це так. Ваш член не матиме ніякого смаку, якщо ви не п'єте багато води, не випиваєте тони алкоголю, не курите сигарети та не їсте шкідливу їжу. Тож виправте цей список і їжте ананаси, і ваш член буде смачнішим. Грибоподібна форма пеніса призначена для виштовхування сперми інших чоловіків під час сексу з жінкою, щоб підвищити шанси, що саме ви зможете її запліднити. Шов на мошонці – це місце, де була наша проміжність. Якщо ви шукаєте пояснення для існування цього шва, усі діти за замовчуванням жіночої статі. Тестостерон надходить пізніше і перетворює статеві губи в мошонку, коли яєчка опускаються. Шов – це місце, де статеві губи зливаються разом і утворюють мошонку. Розмір і форма чоловічого пеніса змінюються через речі, які навіть не є сексуальними – настрій, температура тощо. Мені насправді довелося пояснити це дівчині, яка вважала, що розмір стоячого члена має бути постійно однаковий. Вона сказала, що мій стояк був більший, ніж минулого разу, і я відповів: «Дівчинко, ти знаєш, що його розмір змінюється?» Потім у нас сталася вся ця розмова. Якщо у вас розпухло яєчко, за допомогою простого ліхтарика можна визначити, чи це пухлина, чи гідроцеле внаслідок травми. Розташуйте ліхтарик так, щоб він світив у вашу мошонку. Якщо кулька відкидає тінь, це, ймовірно, тверда маса, схожа на пухлину. Якщо світло просвічує наріст, це, скоріш за все, рідина. Але в будь-якому випадку вам варто сходити до лікаря. Під час еякуляції ми не викачуємо яйця, ми дренуємо простату. Яєчка – це маленькі фабрики, які виробляють сперму, яка надсилається до простати та поєднується з іншими рідинами, що утворюють еякулят. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, який з цих фактів вас здивував найбільше. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!